Привіт, малята! Сьогодні розповім вам про клен. Клен є одним з головним символом осені. Клен дуже красиве дерево, яке прекрасно виглядає в будь-яку пору року. Але восени по-особливому. З настанням осені клен перетворюється в палітру фарб, від якої неможливо відірвати очей. Недарма практично кожен парк прикрашений цим деревом. Клен дуже стійке і невибагливе дерево. Саме тому воно росте навіть у найвіддаленіших куточках нашої країни. Йому не страшні ні пасуха, ні морози, ні перепади температури. З настанням весни клен прокидається від сну один з перших і радує своєю красою і величчю. А в квітні починається цвітіння клена. Цвіте він дрібними зелено-жовтими квіточками, які мають чарівний аромат. А для бджіл цей запах дуже привабливий, тому клен часто садять біля пасік. Пилок клена подобається не тільки бджолам, але й іншим комахам.